Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про найдобрішу, найкращу людину. Вона найбільше вас любить та піклується про вас. З нею ви зазвичай любите гуляти, грати, дивитися книжечки. Вона є у кожного. Як ви гадаєте, хто ж ця людина? Так, це мама, найголовніша, найрідніша людина для кожного з нас. Малята, послухайте віршик про маму. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Малята, так яка ж мама? Так, вона добра, привітна. А ще вона яка? Вона красива, лагідна, хороша, весела, ніжна. А як можна звернутися до мами? Як її можна назвати? Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Малята, а як ви називаєте свою маму? Кожна мама, наче справжня чарівниця, вміє робити багато справ. Розгляньте картинки та скажіть, що робить мама. Що робить мама? Мама готує їжу. Що робить мама? Мама миє посуд. Що робить мама? Мама пилососить. Що робить мама? Мама миє підлогу. Що робить мама? Мама пере білизну. Ось така мама працьовита. Малята, так яка ж людина найрідніша та найголовніша у кожного з нас? Так, це мама. А як ще можна лагідно назвати маму?
Мамочка, матуся, матінка, мамуся. Молодці, малята, ви сьогодні гарно попрацювали. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!